Жалоби поступають на вас і вашу секту, що ви промиваєте мозок людям. Навіть е, генералу М В С промили. Коротше, давайте розказуйте, де ви його тут ховаєте.
Ну, по-перше, ми не секта, ми братство. Я Любомир, пастор цієї спільноти. Ми будуємо новий світ, де житимемо у злагоді подалі від гріхів і облуди. І генерал тут добровільно.
Що ви мені тут втираєте? Нашу генералу ваша ферма здалась?
У нас багато впливових братів і сестер. І усі одне одному допомагають. Ви хочете побачити генерала? Я відведу вас. Якщо станете нашими братами. Ви умови знаєте? Ласкаво просимо, браття.
Що, і все? Що, даже не надо кров пить?